Інвестиційний проект вартістю понад сто тридцять мільйонів гривень реалізовують на кіровоградському заводі «Червона зірка». За ці гроші планують придбати виробниче обладнання та оновити технічний парк заводу. Подивитися, як проходить цей процес, на підприємство приїхав міністр промислової політики Михайло Короленко. Про його візит детальніше в репортажі Інни Примак.
Візит в Кіровоград міністр почав з відвідин заводу «Червона зірка».
У нас у каждого в голове, что ни дня без, без улучшений, чтобы еще улучшить, чтобы, пусть это мелочь будет, но надо улучшить.
Нині на «Червоній зірці» втілюють в життя багатомільйонний інвестиційний проект. Його мета – розширити виробництво широкозахватної техніки і оновити технічний парк підприємства.
Это то, что мы уже мы производим серийно, и э, уже нет э, практически тех машин, которые мы производили там десять лет, двадцать лет назад. Это новые машины или э, настолько модернизированные, что они уже являются сегодня новыми.
Понад п'ятдесят мільйонів гривень у проект уже вклали. Завершити його реалізацію планують у дві тисячі дев'ятнадцятому. Міністр «Червону зірку» назвав флагманом.
Я смотрю, как это предприятие развивается. Мое мнение и мнение министерства – это флагман нашего сельхозмашиностроения. Вот такие предприятия, и хочется на них бывать, и с удовольствием их поддерживать, всячески помогать всем, чем только можно.
Після екскурсії заводом Михайло Короленко поговорив з його робітниками. Спілкувалися з півгодини. Потім зустріч з керівниками підприємств та заводів області в торгово-промисловій палаті. Її присвятили обговоренню євроінтеграційних процесів.
К сожалению, наши европейские партнеры сосредоточились на политических аспектах этих соглашений. Мы должны были подписать соглашение об ассоциации. Это никаким образом не отражается ни с визовым режимом, ни даже Европа, если уж совсем откровенно, отказалась вписать пункт не то что о будущем полноценном членстве Европы, а о перспек- гарантированной перспективе этого членства.
На думку більшості присутніх, курс на Європу треба тримати, проте й не відмовлятись від співпраці з Росією.
Некорректно, нелогично поднимать вопрос о том, чтобы давайте откажемся от одних рынков и потом изберем другие рынки. Мы, как мне кажется, абсолютно не можем сегодня говорить э, в методологии э, или. Мы можем говорить в отношении Евросоюз и э, страны таможенного союза только как и.
В один день разорвать э, с ближним соседом, с Россией, я считаю, это просто нерентабельно, и посадить все наши предприятия на, на нет.
Зі всіма доводами згодився і міністр. Він наголосив, іншої перспективи, ніж європейська, в Україні немає. І висловив сподівання, що угода про асоціацію згодом буде підписана. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.